Так, все знімаю.
Блядь, над бичом нос. Але собі змазав, то прямо лагає.
Знімаємо. Куди ми йдемо зараз?
То я вон тут. Ти в курсі, що на Тихо, блін.
Я теж, значить.
Сам Блін, чому мене так лагає? Пінга вроді. О, тепер не лагає, відлагало.
У мене щось.
Почало.
У мене знову лагає, як завжди.
Тут ще якийсь ножичка.
Через зйомку завжди в мене лагає.
Ага, мост.
Хоч би ще, знаєш. Хоч би ще, знаєш, заржали. Гітара.
<laughs>
О, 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 почав заражати.
Ти знаєш, як назви?
А, що?
Ржака на З М.
А.
Пан АВП.
Прикол буде, якщо я зараз буду зомбаком. Кажу, сам заражайте, я зараз такий, типу, стану зомбом.
Так. У мене такий раз було, коли ножик знімав, так?
Я типу кажу, а я кажу такий, заражайте, я типу, я такий зомбі бой. А? Е. Хо. Так, надо затащити.
Ну,
Плюс.
Але замітив, у нас
О, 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 заражає, заражає.
паркур на З М, а, а коли я не знімаю відео, він не паркур. Танцює. А, зайшов.
Нащо його кікають, якщо він заразив? То хоч
Просто. Бо він, типу, не хо... Ну, знаєш, що його заразив і обіда, знаєш.
не просто долбойоби. А.
Ага, тобто, щоб нам не...
Маю добити. Ну, та йо.
А, АВП.
Я, я чув про такий клан. Я навіть з ним.
Може, репчика заразив. Та блін, ну хто? Рак. Діма Раков. Всіх подкидував.
О, бля.
Зараз того Діму заражу.
Бля. Мене хочуть заразити. Мені то не подобається. Я уматую, коротше.
І всіх, і всіх зомбаків відманив, коротше, а я собі сижу в вінті.
Почекай. Я зараз з тобою теж. А! Я не взяв патрони, все. Піпець мені.
Тікай, я його відволічу. Ні, він не ззаді, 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 ззаді.
А! Як мене заразили? Я біжу до тебе.
Та до мене ще й разом.
<laughs> Уматуй, коротше. А ні, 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 ще не уматуй. А ні, уматуй. А ні. Хоча можеш. Та, мо... Та давай уматуй, коротше.
Давай ні.
Та хто мене б'є?
Я, я твого з гітарою поцик.
Блін, не вийшло. Та блін. ВП містера заразити переплив.
Нам просто зараз не везе, то просто, знаєш, то ну, не везе.
Ми не розігрались.
Та, що там просто не розігралися. Так. Ми, ми розіграємося і будемо так же само тащити.
Де він? А, де він?
А хрен, то в мене ж так.
А, Берік. Нічого собі Берік кидає. Як його звати? Містер С Т Ікс.
Де він є? А все.
Зараз він був вдома. В гаражах, коротше. Чи на базі.
Так. Зараз ми маємо затащити.
Та, тут типу убіжище.
Хоч трошки. Ще п'ять хвилин будемо знімати. У мене, на жаль, не...
Чуєш, ти в курсі, що тут, коротше, розробники на зоні З хотіли зробити, знаєш, ходи за мною, ти в вінті?
Ні.
Зайди в вінту, коротше, я тобі щось покажу.
Антиунітазик в пацана нік. Ще жорстко.
А, антиунітаз. Де ти є?
Я є тут два біля моста, б'ю зомбі.
Тут що за... А, зомбіка. Ну він що, АФК?
Ну та. Ну та йо, то знову, ну мені не дають добити.
То зараз кікнем.
Я не люблю, коли добивають моїх.
Тепер не згоден.
Ой, бля.
Ніка. Знов.
Без коментарів.
Всі знають, який в тебе нік. От ходи за мною, Юрк. От диви, ти при... Чекай, я на тебе не можу. Ходи за мною. Во, диви.
А, ну то все тоді зрозуміло.
Просто, знаєш, вони двоє сьогодні залазили в текстури, а там, типу, було вид
А тепер можна спокійно сказати. Научно доказано. Не существует.
другої вентиляції.
Та. Друга очка. М.
Блін, не попав.
Мені не дозволяють, я не можу попасти.
Я попадаю.
Я ні. Боже, ні.
Блін, до нас валять? Стоп, до нас що, розносчик пішов?
Хіба? Я не знаю.
А!
А!
Я так і знав, що я Типу я знав, Нікіта, коротше, побачив, запанікував, блін.
Я, я отвечаю, я там... Ти теж знав.
На, До Мороза
Сіла гітара, я більше.
двадцять п'ять сто. Чи Юра, в тебе є, типа, е, Дід Мороза?
Що, типа, дід Мо...
Ну, скін.
А, типа у мене є. Що?
В тебе повний скін чи щось не хватає?
Штанів і е, назад тої фігні, типа.
Ага.
Так то буде бачити.
Класно тобі.
Надінь краще Діда Мороза.
А чого ти не вдінеш? Чекай, в тебе яка зараз броня стоїть?
Е, того бронежилет, щоб по мені не стріляли.
То я порадив би тобі брати. Що?
Що?
Ще чотири хвилини я буду знімати, тому що в мене не крякнутий, але ми можемо ще одне відео зазняти, навіть ще.
Зараз. Я ж трохи.
Так, кого би то мені скинути? Візьму з того скину. Візьму. Як я тобі не скину? Ну, пішов нахер. Пішов нафіг звідси.
Та йди.
Дебілоїд, блін. Так.
Можеш вже сміливо кікати, він піддається.
Владислав!
Що?
А, я втікаю. Мене заразять зараз. Як мене заразили? Нехай їм... Ем... Хай всякі. Мене заразили.
Ходи до мене.
Де ти є?
Добре. А знаєш ти... Добре. А знаєш той красавчик, той, що тут сидить?
Мене зараз вб'ють.
Я понял. А де той останній красавчик?
Не люблю.
Він, кстати, мій КД.
Е, е, він там, де хепки. Е, йде, коротше, до тебе. Ти його зараз побачиш, він, коротше, пробує вена якось заразити. Є, є, є. Погнали. Гітара.
М, Пише ти, пише да. Пише добивають. За мене чотири рази добив, пише добивають. Ніндзя. Да ти нічого не така.
Хе-хе.
Я трохи побігаю.
Я... Е! Он ті унітазик.
Диви прикол.
Коротше, чуєш? Він мене за пів кілометра заразив. Читер. Добий мене, мене, коротше, ма... мене, коротше, сімсот хп, п'ятсот хп, чотириста хп. Я, я з гітарою до тебе біжу, біжу. Біжу.
Блін, я застряг. Тебе добили.
Угу. Теж сам бачу. Що добили. Жизнь була. Є. Ой, боже, боже.
Боже, ну коли він кікає, який зракав, то антиунітазик.
Повний. Він ж в унітазі, так.
Добий мене, коротше. Бо я тут, я тут, я тут стою.
Я буду кидати.
Добре. Мене вбили.
Мам.
Е, коротше, всі там, ха- е, е, ну, ти поняв. Типа, ну, мо- мост. Там, мост і домик з диркою.
До мене хтось йде?
Якщо вам сподобалася ракаса, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми пробували затащити, ми нічого не зробили. Дякую за перегляд.